Зараз у нас е, заняття з розвитку мовлення. Давайте ми з вами спочатку привітаємось. Доброго ранку,
Ранку.
доброго дня!
Дня.
Треба вітати щемно сьогодні кулю усім посилати, доброго ранку щиро бажати.
Діти.
Послухайте, будь ласка, загадочку. Із найкращого борошна мене матінка спекла, яєць, масла в мене клала, щоб пишніша виростала. Що це?
Пасочка.
Це пасочка. Дітки, а на яке свято печуть пасочки?
На Пасху.
Так, на Великдень, правильно. Зараз другий місяць весни, квітень. І скоро ми з вами будемо відзначати найбільше свято. Воно називається Великдень. Послухайте, будь ласка, віршик. Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень, дзелень. Понад міста, понад села лине вісточка весела, ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдемо, вийдемо на горбок, заспіваємо гаєвок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Ось такий віршик про радісне свято, яке скоро ми будемо відзначати. Великдень дітки завжди святкують і святкували в неділю, а тиждень перед Великоднем називають білим або чистим, або ще на нього кажуть страсний тиждень. І кожен день цього тижня має своє призначення. От, наприклад, понеділок. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і, ку- і кути побілить, і стелю, щоб Великдень був веселий. Тобто можна вже на- не можна, а потрібно наводити лад і в домі, і біля дому. Наприклад, у вівторок, дивіться на картинку, шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто-начисто підлогу, шури, шури, тре завзято наш вівторок довгоногий. Прибирають дітки. В середу пишна пані середа і пере, і прасує, до Великодня ще пак хату облаштує.
А четвер називається чистий четвер. Чистий вдосвіта піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. Також печуть паски господині вмілі, склянки зо три молока до цеберка влили, трошки борошна, яєць, додали й ваніль, щоби пригощати всіх вранці у неділю. А в п'ятницю можна сіяти город, поле. А в суботу ой роботи, пише писанки субота. Ясні крашанки фарбує, вимальовує, малює. А в неділю всі йдуть до церкви і беруть з собою великодні кошики, а в церкві освячують. І люди вітають одне одного зі святом. І кажуть: Христос воскрес, а у відповідь кажуть: воістину воскрес. Так, подивіться, будь ласка, яка гарна пасочка. А що ж потрібно для того, щоб спекти пасочку?
Що таке, що потрібно? Борошно.
Подивіться, будь ласка, картинку.
Масло, яйца, цукор, сметана.
Так, обов'язково дивіться, потрібні дріжджі для того, щоб наша пасочка була висока і пишна, щоб тісто гарно піднялось, потрібні дріжджі. Що ще кладуть в тісто, щоб була е, смачна паска?
Масло,
Масло, ще
яйца.
яєчка, ще цукор кладуть?
Сахар.
Так. Що цукрати?
Цукор. Цукор кладуть, правильно. Цукати, Артемко, добре. Ізюм. Борошно потрібно нам?
Да.
Так, звичайно. Трошечки, зовсім трошечки, щепоточка солі потрібна.
Сметана.
Ванілін для того, щоб наша пасочка пахла.
Сметана.
Сметана, так. Дітки, а мисочка нам потрібна для того, щоб тісто замісити?
Да.
Так, звичайно.
Да.
А коли тісто вже замісили, що потрібно ще, щоб спекти пасочку?
Формочка.
Формочка, обов'язково потрібна формочка.
Форма.
А потім, коли вже пасочка спеклась, ось, бачите, це називається глазур. Для того, щоб зверху пасочка ось була біленька і красива, потрібно глазур зварити, зробити. І зверху можна прикрасити пасочку чим?
Сухариками. Изюм.
Цукатами, можна шоколадом. І зараз дуже багато різноманітних е, присипок гарних, якими можна прикрасити пасочку, щоб вона була гарна.
Изюм.
Так, подивіться, будь ласка, які бувають різноманітні е, писанки, крашанки.
Скажи.
Дивіться на картинку. Ось це писанки, це кольорові яєчка, і на них є символи, знаки, зображення різноманітні. А ось це крашанки. Вони, це яєчка, які пофарбовані е, тільки одним якимось кольором. Бачите, на них е, вони різноманітного кольору, але на них нічого не намальовано, не нашкрябано.
Слухай.
А ось це яєчка пофарбовані в темний колір, і на них видряпують щось. Це називається дряпанки. А ось ці яєчка називаються мотанки. Як ви думаєте, чому вони називаються мотанки?
І заматуй.
Нитками.
Правильно, так, молодець. Тому що на яєчка намотують різнокольорові ниточки. Тому й називаються мотанки, бо обмотані вони. А ось ці яєчка називаються крапанки. Як ви думаєте, чому вони називаються крапанки?
Потому что у них есть крапочки.
Так, це різнокольорові яєчка, і на них е, різнокольо- різним кольором можна зробити крапинки. Тому вони називаються крапанками. Так, правильно. Так, а давайте ми з вами спробуємо зараз скласти великодній кошик. Що ми в нього покладемо?
Тут хоче
Пасочку, яички.
Так, пасочку ще.
Яички.
Так, крашаночки ще.
Да.
Соль.
Ковбаска обов'язково теж береться, ковбаска або шинка.
Мгм.
Так, що ще?
Будь ласка. Мамі треба буде вставати, щоб подивитися.
Масло.
Є корзина?
Масло, вірно.
Слушай.
А ще що?
Белок.
Сир запечений. Так, ще ось це сіль.
Соль.
Сіль, так, також складаємо в кошик. А це що?
Свечка.
Свічечка, ми її покладемо на пасочку. А зверху чим ми прикриємо наш кошик?
Полотенце.
Рушничком, вишитим рушничком. Ось все прикривається рушничком. Так, склали ми з вами кошик. Молодці. А зараз піднімайтесь і трошечки відпочинете. Добре? Повторюйте всі рухи.
Кошечку несу, прошу присвіта, сіяли просили, ми подала, лавочка тепленька,
Я тут заблудилась. Блин.
пасочка,
Камеру.
Я
Ну, встать.
Так, відпочили трошечки. Так, молодці. Наше, дітки, заняття закінчується. Що ми сьогодні з вами робили на занятті?
Каже, що,
Складали великодній кошик, так? Слухали віршик про Великдень. Що ще?
Надо выключить.
що робити кожен день?
Слухали, що, як готуються до великого свята. Що кожен день можна робити, щоб е, підготуватись гарненько до Великодня.
Сядь.
Ще ми що з вами робили? Називали всі інгредієнти, як, з яких можна спекти що?
Так.
Пасочку.
Подожди, папа, питає.
Так, з яких можна спекти паску.
Ласточки.
Я бажаю всім радісних великодніх свят. На цьому наше заняття закінчується. Ви, дітки, молодці. Гарних вам вихідних. До нової зустрічі!
Дякуємо, до побачення.